На той час був брак своїх кадрів, тому що, ну, Йорданія, наприклад, Йорданія, ну, ми беремо не Африку, а подібну там монархію, вона вийшла з того, що британці, по суті, давали своїх офіцерів. Там той же Глаб Паша відомий там і так далі, які, по суті, будували кістяк там йорданської армії. Коли ми говоримо про лівійську армію, ну, італійці своїх офіцерів не давали. Відповідно, треба було щось брати з чогось, а тут от людина нормальна, там, як кажуть, фахівець, як в Збройних силах люблять це слово, фахівець, професіонал. Давайте його поступово піднімати. І от він якраз за часів монархії, ну, зміг вивищитись за допомогою особистих якостей, ну, в тому числі за протекції ряду людей, зміг піднятися. Він, до речі, зв'язківець, як не дивно в нього, якщо я не помиляюся, освіта зв'язківця. І загалом цікаво, що переворот 69-го року здебільшого зв'язківці здійснили. І якщо подивитись на ту когорту людей, хто здійснив це, капітани, майори, ну там, очевидно, до них ряд генерал-майорів долучився, але, по суті, це був військовий переворот, здійснений капітанами, майорами, ну і полковником Каддафі.